І є шанси, що походу відео більше не буде. <laughs> Просто жестяк. Це так засипало. Добре, що дороги більш-менш хоч десь почищені. Подивись, оце виглядає кава, а це, це більш-менш ціліло. Оце я маю віддати. А з цим ми вирішуємо, чи це я викидаю, чи це я віддаю клієнту. Як я замахався, ви би знали. Ті люди на мене дивляться, як на горе, горе кур'єра. Виглядає як бомж. Ще й привозить фіг зна що. Коротше, йдемо, я буду віддавати. Зараз подивимося знов їхню реакцію, це буде щось з чимось. Подивимося знов на, на цей капець. Hello, do you speak English?
Yes, I do.
Uh, okay, uh, look, uh, you write in support and return money for you.
I know. Don't worry.
Uh,
It's all good. I it's all good.
uh, supports no this trouble.
No worries.
<laughs> So sorry.
It's okay, man. It's not your it's not your fault. I know. It's it's all good. It's all good.
And return money is for you.
Yeah, I know. I know. Oh shit. Okay.
So sorry.
Thank you, man. No worries.
Bye.
Bye.
Ти то бачив, оце вообще. Це такий капець, що ви... Коротше, guys, в мене є до вас пропозиція. От як я виглядаю. Повністю в болоті. Ну, звичайний одяг кур'єра, будь-якого. Що я пропоную? Якщо під цим відео буде сто лайків, я на наступний випуск новорічний перед Новим роком відзнімлю, передінусь в новорічний костюм. Який костюм, ще не знаю. Та, я залізу в кредит, та я готовий. Але потрібна і ваша підтримка. Це тобі не тяжко один лайк нажати, а мені приємно, і я передінуся, і людей тут повеселю, і вам приємніше, і якийсь настрій. І думаю, буде всі довольні. Якщо підтримаєте таку ідею, постав лайк, тільки не порваною рукавицею. Чекай. Отак постав, і все буде good, я передягаюся. І за день, за два до Нового року, а може і на сам Новий рік, Виставлю відео, де я відкатаю доставку в новорічному костюмі. Ще можна, в принципі, ідейку, можна якогось, в принципі, Діда Мороза, можна Снігурочку. Ну, коротше, у кого є які ідеї, теж варто написати в коментарях. Я візьму до уваги, що вийде, то зробимо. І постараюсь зробити гарно. Так що постав лайк і поїхали далі. Ти мене спитаєш, що я впав? Ні, я просто швидко ліг. Бляха-муха. Мені колесо занесло. Дайте я вилізу. Кіх. Доїздився. Серед гаражів думав скорочу, а ще й телефон весь в снізі. Треба брати. Курча. Перше падіння є, то вже друге. Ну за зиму перше. Тупо їхав, думав, проскочу тут. Ага, проскочу. Якщо тобі там добре тепло на ліжечку, і ти поважаєш український контент, постав лайк і підпишись. Таких падінь ще буде <laughs> за всю зиму дуже багато. Насолоджуйся. <laughs> Бляха-муха, це капець, конечно. Хороше падіння, так. Заціни кількість поверхів двадцять чотири. Це ж капець, в тебе не працює ліфт, а вообще покинеш чат.
Hey.
Hello, I have uh, only one packet and next courier have uh, two packet.
And is he going already or Just odwróć.
Yeah, yeah, he can. Uh, one and two package uh, the next courier.
Okay. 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 Thank you.
Please wait maybe two five minutes and uh, sorry.
Okay. Okay. Thank you.
You're welcome, bye. Поняли, яка братка вийшла. Я ж трохи мальоха перелякався. Ну, блін, <laughs> стримнувато, коли до тебе три мужика йде з надією, <laughs> а ти їм щось не довозиш. Тому реально велике замовлення, і я думаю, та ні, я тільки одне возьму. І іншим кур'єрам будуть замовлення, і ніхто не сидить без діла. І компанія не розориться. Так що всі задоволені, крім трьох, трьох пацанчиків. Я думаю, якби я щось сказав не то, я би вже тут не їхав. <laughs> Яка сьогодні кайфецька погода. Прям вообще така сонечко в очі. Звісно, той сніг, ті кучугури проїхати не дають. Але це мелоч. Кайфові дороги, прям одне задоволення їздити. Не знаєш, де впадеш, тут чи там далі.
Ех, так і живем. Покатаємо трошки. А я вам анекдоти розкажу. Коротше, смішний анекдот в моєму житті. Коротше, прикол розкажу смішний, що капець. Знайшов собі психолога. Ну, вирішив, ну що, є проблема в мене в голові. Вирішив звернутися до психолога. Я пишу: доброго дня, чи може на консультацію, така-то, така-то проблема. І мені, кон... І мені психолог відмовив консультації. Консультації психолог. Це взагалі капець. Я вже тут, а чута мільйонером не став від падінь. Боже. А це вообще капець якийсь. Ще чуть-чуть давай. Давай, давай, мотивацію. Хорош. <laughs> Боже. Я вже дурію. Це вже, це вообще, це ненормально на психіку. Коротка історія. За неправильне сортування сміття в місті Цюріх, країна Швейцарія, дев'яносточотирирічну жінку е, сплутала дні і винесла дві пачки старих газет на вулицю перед своїм будинком. В день збору картону, а не паперу. За це її штрафували на сто двадцять франків і плюс судовий збір сто п'ятдесят. В загальному вона заплатила одинадцять тисяч гривень за те, що винесла папір, а не картон. Спутала дні, їй дев'яносто чотири роки, її на одинадцять косарів оштрафували. А я в Київ всі тиряю там Кока-Колу, Фанту, та мене би вообще там нахер розстріляли і потім взяли би мій труп, посадили би ще на десять років. Будь ласка, не порушуйте правил дорожнього руху. Це може бути небезпечно для вас та для інших учасників руху. От мужчина їде, і ми за мужчиною. От і всі довольні, говорячи за Польщу, вони взагалі нічого не чистять. Їм просто по барабану лежить та й лежить. Хіба біля своїх будинків і то не всі. Оце у мужчини прикольна штука є. Коротше, покажу вам свого братку. О, брат, що ти тут розлігся? Я навіть працюю, а ти не працюєш. То не діло так. Я розумію, в тебе нема кредиту, але в мене є кредит, в мене ще є додаткова мотивація. Тож би там ліг разом з ним і лежали би. Єрі Поланд, як я його розумію. Я зараз покажу, як це відбувається. То, що за неправильне паркування їм ставлять бар'єри на колеса. Дивимося уважно.
Два, три. Десь за трьох злотих, не знаю, шістсот. Там в небі є повітряна куля. Щоб отакою злетіти в небо, коштує п'ять тисяч злотих на двох за годину часу. Це виходить десь сорок п'ять тисяч гривень. Яка горка, виїду чи ні? Бляха-муха, як на катку труба. Ні, це мені не під силу. Прошу. Ну, ви, звісно, поняли, якої я пис... Будь ласка, ти можеш своє привалити трошки? Коротше, я їй таку підставу зробив. Я там беру і я відчуваю, Кока-Кола тече вже в руці. Тут щось трошки стовп приунив. Ну що, змучився, теж вирішив прилягти. Я би біля нього ліг, звісно, полежав би трошки. Але треба їхати за замовленням. Коротше, гайз, їхав, в мене зламався велосипед і мені скасували замовлення, і це тепер моє. Крім того, що в мене поламаний велосипед, в мене ще й стільки Макдональдс.